Всім привіт! Сьогодні привезли на зйомку ось такі фрези. Вони всі маленькі, тоненькі, і це буде цікава зйомка, бо це не просто знімати такі речі. А знімати все це я буду на новий об'єктив. Це макрооб'єктив, який дозволяє знімати такі маленькі предмети. Ще у нього вилазить дуже смішний хобот. Сьогодні на зйомці мені допомагає Сашка. Ну що, будемо розпочинати. Спочатку треба одягнути перчатки, щоб не провести потім дуже багато часу в фотошопі. Ставимо камеру, підключаємо її до комп'ютера, виставляємо світло і будемо пробувати фотографувати. По завданню треба зробити два тоненьких відблиски, тому ставимо два стріпи. Ось така краса в нас виходить. Зараз перевіряємо, щоб все було чітке і різке. Так, начебто все добре. Тоді йдемо далі фотографувати. Так це все виглядає перед камерою. До речі, цей хобот дуже допомагає від бокового світла. Переходимо до зйомки самих маленьких фрез. Макрооб'єктив дозволяє зняти маленькі речі дуже великими. Після обробки в фотошопі маємо ось такі гарні фотографії.